Всім привіт! З вами знов я, Дрокс. Так. Знов всім привіт! Це друга частина, як граю в Майнкрафт на клавіатурі. Зараз будемо робити будинок. Тільки виліземо з ями і зразу. А, стоп! Блін, я ж тут галявину. А давайте отут. Зараз тут якийсь блок принесу. Зараз. А може, в мене є блок. А в мене є блок. Зараз. Пум-пум-пум-пум, оп. Зараз заробимо. Або ні, не будемо заробляти, бо що нам заробляти? Зараз просто зрубаємо дерева, ті, що поблизу. І все, в принципі. І будемо приступати робити будинок. Пам-пам-пам-пім-пім-пам-пам-пім. Ну, не знаю, напевно, знаєте, ще буде більше дерева. Я не знаю, який будиночок робити. Тут, типу, обмежений доступ на це. Але ми щось придумаємо. Чи може ще. Та давайте ще пошукаємо. А якщо цей, то зараз координати просто запишу. Та, ще пошукаємо, а так поки що координати запишу. Або просто буду вертатися. Буду йти, знаєте, в одну сторону. Або просто, або в іншому місці. Та погнали. Зараз поки поставимо тут, щоб я знав, куди заходити. Бачите, міні-будиночок готовий на. Так, поки погнали. Давайте обійдемо так і потім підемо туди. Ще по дорозі треба. По дорозі треба буде ще в якихось свинючок вбити. О, вівця, нам якраз вівці треба. Так, якраз вони тут. О, дві вівці, потім перефарбуємо на якийсь там, напевно, синій колір. І... Знаєте, що я так добре граю? Це типу не автонаводка, це я граю, просто я пробував, знаєте, заходив в плоский світ і, знаєте, і там вже, типу, чуть практикувався, знаєте, на мобах. Так, давайте зробимо червоне ліжко. Так, раз. Ну, треба ж три штучки наробити. Так, два і останнє три. Ну і так біля домика посадимо. Так, пару ще квіточок.
Угу. О, так ще заодно їсти буде. Давай, йди сюди. Оп. Друга, третя. Ви знали, що там казали, що будуть мідні ці обладунки? Але я не знаю, чи я буду скачувати нову версію. Не знаю. Може буду, може ні. Ну там як вийде. Якщо там цей. Поки, знаєте, на Bedrock ще, поки, знаєте, так, на таких, наприклад, на планшетах, на телефонах ще вроді би казали, що не можна ще скачувати. Ну, я не знаю, може там є можна. Ну, я, знаєте, я не знаю, коротше. Візьмемо їсти, бо я їсти хочу. Так. І це зараз оп, трясчиться, оп, блін, промазав. Ну, курку ще давайте зробимо, щоб потім було що їсти. Давайте вже доїмо м'ясо. Може там десь з березового лісу, може там якусь галявинку виберемо, може там буде набагато ліпше. Але я би, знаєте, вибирав, на, скоріше всього, що не на березних, а на там, ну, знаєте, таких інших. Бо не кожен раз, знаєте, тут я вже, знаєте, я вже люблю, знаєте, на там тих. О, дивіться, дивіться, зараз буде жорсткий муві. Та блін, о, бачите? Я курсору майже не зводив з... О, давайте ще одну курку. Не будемо просто зводити з неї курсору і оп! І остання тика є! Просто не зводили з неї курсору. Так. Вдарились. Напевно, зараз буде, коли буде темніти, то скрафчу ліжко, щоб, знаєте, так проснуться, заберемо з ліжко. А, що тут? Може зробимо собі рожеве ліжко, я не знаю. Та не, напевно, червоне. Знаєте, я так до червоного більше пристосувався, знаєте, так. Як вам сказати, ностальгія. Я все колись, коротше, робив червоні ліжка, мені так, знаєте, отак, знаєте, колись там, знаєте, побачив відео, я туди не йдем, побачив відео в Ютубі або в Тіктоці, так, знаєте, з червоним ліжком. І так воно мені як в голові запам'яталось просто. Що тут нема? Тут якийсь поганий ліс. О, туди йдемо, туди йдемо. Якщо там не такий поганий ліс.
О, може, і туди підемо. Оп, зразу на дерево. Тут, знаєте, дуже важко, знаєте, нажимати одночасно на три кнопки одною рукою. Важко, знаєте. Рука припіднята. Та блін, тут весь вічно цей ліс. От давайте просто туди побіжимо прямо. Там, і там теж. А може тут зробимо зупиночку. Отут, от, знаєте, якось так. Чи не тут? То давайте на іншій стороні просто перебіжимо. Отам більше місця і там. Чули? Якийсь такий дивний звук був. Зараз би впав. О, бачите, отут як класно. Напевно, все. Так. Заставляємо. Або просто викинемо. До речі, дивіться, знаєте, чого я багатий квітками? Дивіться, як я. Оп, оп. Зараз покажу. Оп. Чекайте. Дивіться. Все. Зараз ще чекайте, ще чуть відійдемо назад. О, і викинемо ще тих 4. Вони поки нам не потрібні. О, вже якось би темніше стало. Так, зараз побудуємо будиночок. Блін. Тут, напевно, скоріше всього, що зараз будемо перше робити ліжко. Ага, ось так у нас є. Так, перше, напевно, ліжко буде, бо зараз темніше і зараз моби мене загризуть, а я не на точці спавну. Так, сюди. І мене десь там заспавнить далеко. Все, зразу заодно ляжемо спати. Спунькати. Ось так заберемо. Зараз, може, отак. Чекайте, отак. Тепер якось отак. Блін. Та все рівно так в три висоти буде. То отак буде. От посюди. Тепер от, чекайте, ще блок. Сюди загорнемо.
Не отак буде, а зараз покажу. Зараз тут занадто багато ми взяли. Так, ще два блока зламаємо. Будемо робити якийсь такий кривий будиночок. Отак. І от сюди. Тепер і виходить на от посюди. У нас. Потім зламаємо то дерево. І отак, і от так, стоп. А то, напевно, буде двохсторонні двері. Ну і, коротше, отут двері. Зараз зламаємо листву, потім саме дерево. Угу. Угу. Отак він блока. Угу. Сюди. Так, ще. Отак. Оп, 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 оп. О, блін, це далеко блок поставив. Ще поки погано розуміюсь. І от тут. Добре, що в мене було багато дерева. Чекайте. Ну, то значить вже отак буде. Ну, великого доміка, знаєте, не буває. Бувають тільки маленькі. Тут, напевно, якийсь верстак поставимо спічку. Оп. Блін, я забув кришу нормально поставити.
Так, давайте звідси кришу і по оттуда. Знаєте, просто я вже не хочу робити, знаєте, такі квадратні будинки. Вони мене якось бісять. Знаєте, проста коробка. Не подобається мені. Так. Зараз швиденько доробимо кришу. Будемо робити ще, напевно, ще. До мене свинка зайшла. Блін. Так, от так, стоп, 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 стоп. О, блок треба. Оп, оп, є. Знаєте, чуть важко наводитись, а на мобів вас дуже легко. І коли строїтесь, знаєте, легше якось. Блін, не так. Зараз нам треба буде якось дуже важко поставити мені. Оп, сюди і оп, і оп, і давайте ще прокрутимося. І оп. Стоп. Так, треба двері спочатку зробити. Так, відео вже скоро буде підходити до кінця. Так ми зробили. Двері. Все, вже відео вже закінчилось. Всім па-па. Будете чекати до наступної серії, бо тільки, коротше, всім па-па. Ні, не можу вийти.